Бери це.
Скетч. Да, набирай.
Мочай цей. Можеш взяти собі це один. І захай буде друге, то нам буде.
Угу.
Алло, привіт, Вов. Що ти там, коло хати ще? Слухай, Вова, заїжджай сюди в Техас до нас. Ми сюди зайшли з малими на піцу. Заходи. Ну то що, добре ж ти ще не доїхав. Давай, чого ж ти, ми вже сидимо. Вже все то, малих завели на піцу. Це ні маля, ні малька нікого, ти поняв. Ми таку просто заходь, посидиш трошки тут.
По сімейному.
По-сімейному так от. Ми ж просто якусь піцу взяли. Ну, візьми, зайди, боже. Вова, зайди, ти більше, що ти вже виїхав. І не доїхав, тут прям вовремя. Ти що в парку? Ну то розвернувся, ти цією дорогою собі їдь. Встигнеш потім.
Школу.
О,
Завтра зробиш.
о,
Давай, заїжджай.
Школу.
Бо якраз усе таки засіли. Давай, давай, під'їжджай. Угу. Не дивитися, їхати вже.
Салат.
Саме виїхав. Саме виїхав в парку, як ну якраз сукрунув і приїхав. Це щоб було чуть раніше було йому дзвакнути.
Салат.
А що, Вова ще к нам прийти?
Вова не мав ще прийти, але він хай ще дядя Вова прийде.
Пригласила ще Вову.
Цибуль.
Цибульки тобі ж. О,
Якщо зайде, то
Мені кажется, що Вова
да, ще один цей.
А?
Мені кажется, що Вова в шокі.
Що Вова в шоці буде?
А чого?
Бо він ж типу не дуже любить хімію.
Кого не любить?
Побачить, то в шокі буде.
Він дуже любить хімію.
Ні, я по хижі. Тут все натурально.
Ти знаєш, Вова, зараз хімію буде шукати во всьому.
Ти його таку підсунь десь то і садиш, і хай може поливатися, бо що ж буде сідати на цих табуретках.
Хоче, він швидко йде. Ну,
Давай сюди трошки мені.
Ну, да, можна. Да, тобі.
І сумку дасиш мені.
Ні, я акуратно.
Акуратно. І хоч не обжирни, бо дуже паршиво стірується.
Ні, ні.
То Майкл Джексон, похожий.
То Майкл Джексон.
Беріть ще їсти ці фрі.
Це не
То Майкл Джексон.
Фрі, Ліз. Давай.
Ну, бери фрі, коло неї є.
То ви цю будете, так? Тако чи як?
Що ви Ліза їсти?
Ліз. Давай, кидай собі фрі.
То може сразу стрілки буду їсти, бо якщо я
То я собі трошки кину, добре, можна? Тако.
Поставиш її.
Можна. Може, скільки хоч, бо я цього можу не їсти. Все. А де кетчуп?
Вже я вже сама нічого не хочу. Я
У мене тут ще